Тарас Григорович Шевченко, Кобзар, Наймичка. Пролог. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене й батько, і мати, єсть у мене, туманочку, туманочку, брате. Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть. І я не буду знати, як і зовуть, дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та скрізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила гуляла, трути зілля шукала. Трути зілля не найшла, та синів двох привела, китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися. Придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чимало, всього надбали, та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу пом'яне, хто поживе добре, чесно, в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старитися у білих палатах, старитися, умирати, добро покидати, чужим людям, чужим дітям насміх на розтрату. І дід і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо та любо, як у раї, сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого б, бачся, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене Знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі сумують, може, вже оце збираються до Бога, та хто в далеку дорогу їм добре коней запряже. А хто нас Насте поховає, як помремо, сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра цього. Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче. За ворітьми, мов дитина. Побіжим лиш, бачиш? Я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт прибігають, мовчки зупинились, перед самим перелазом дитина сповита. Та й не туго, і новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною, дивилась, молилась, старі мої, а сердешна неначе благає, вибрачила рученята й до їх простягає, малюсінькі, і замовкла. Неначе не плаче, тільки пхика, а що, Насте? Я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокі, бери ж лишень та сповивай, ач яке нівроку. Неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами, один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешною потом заробляє та, riдаючи, становить перед образами. Нема дітей, чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко і дійна корова, у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситися. А що ж, каже, візьмім, Насте, візьмемо, Трохиме, бо ми старі не здужаєм, та таки й дитина. Хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо й я своє вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався, так що ж тепер, що візьмеш, небого? За рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати, треба, дочко, лічить плату, зароблену плату, бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так отак хіба, небого. Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо, отоді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядьку. Просимо ж у хату. Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі, і коло скотини. Увечері вдосвіта, а коло дитини так і паде, ніби мати в будень і в неділю головоньку йому змиє.
Сорочечку білу щодень Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка невсипуща щовечір небога свою долю проклинає, тяжко-важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить. Опріч Марка маленького, так воно не знає, чого наймичка сльозами його омиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, і перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, рости собі, росте, виростає. І в хутір, а чимало літ перевернулось, води чимало утекло. І в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать з гаю темного вернулась до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий дума і просить поради у наймички, а наймичка до царівни брада. Слай старости, треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим панну у жупані. Таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором, отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий, каже, тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля. Та ще ось що, хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й залив сльозами, а наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла, тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала: мати, мати, мати. Через тиждень молодиці коровай місили. На хуторі старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджаючих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання печуть, варять, помітають, миють, та все чуші. Де ж наймичка? На прощуп у Київ пішла Ганна, благав старий А Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марко, ніяко мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть, нехай Бог вам помагає. Піду помолюся усім святим у Києві, та й знову вернуся в вашу хату, як приймете, поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала, пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам вареною столи й лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялась носити воду, бо грошей не стало. На молебствія Варварі носила, носила, кіпи з вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого. І перстеник у Варвари невістці достала, і всім святим поклонившись, додому верталась. Вернулася Катерина, і Марко зустріли, за ворітьми ввели в хату, за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина одпочить послала. За що вони мене люблять, за що поважають? О Боже мій милосердний, може вони знають, може вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі, і наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір, і в четвертий провела небогу, аж у поле до могили, і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брили на призьбі. Перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміявся старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором, липська мати, аж зирк і наймичка війшла на двір, побіг зустрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі, а я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній вмирати, коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало. І внучатами з клуночка гостинці виймала, і хрестики, і дукачики, і намиста разочок, Яриночці і червоний з фольги образочок.
А Карпові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. А ось ще осталось півбубличка, й по шматочку дітям розділила. Війшла в хату, Катерина їй ноги умила. Полуднувать посадила, не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти. Миколаєві святому й на часточку дати, бо щось Марко забарився, може, не, може, де в дорозі занедужав, схоронь Боже. Покапали сльози з старих очей засмучених, ледве-ледве встала із-за столу. Катерино, не та вже я стала, зледащіла, не здужаю і на ноги встати, тяжко, Катре, вмирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали, й масло словіє служили, ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить, Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї днює і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Боляща щодень, щогодини ледве чути питається: доню Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи, співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер з троє у барилі і кав'яру з Дону, всього везе та не знає, що діється вдома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала, і Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає, мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, я дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марко, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порога, аж злякався. Ганна шепче: слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся, вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови.
Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка я, та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла, зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.